Друзі, доброго ранку, вітаю вас всіх на молитві за Україну і дякую вам за вашу вірність і посвяту молитві за нашу землю. Сьогодні неділя, у неділю ми з вами збираємось на богослужіння. Чекаю кожного з вас, будемо разом славити Бога, але ранок ми починаємо з молитви за Україну. Я дякую вам за те, що ви молитесь. Молимось. Батько наш Небесний, ми сьогодні всі разом приходимо до Тебе в молитві за Україну. Як завжди, ми молимося і просимо Тебе, Господи, великий Бог, повстань своєї величі та зупини цю кляту війну. Ми довіряємо Тобі Україну і віримо, що Ти рухаєшся, і ці демони та біси, вони уходять з нашої землі в ім'я Ісуса Христа. Ми молимося і просимо, щоб Ти захистив нас, захистив мирних людей, дітей, жінок, літніх людей. Господи, захисти від цих бомб, снарядів, ракетних та шахедних атак, дронових ударів, куль, кабів. Захисти наші міста, наші села. Молимось та просимо до Тебе. Молимось за наше військо, за наших захисників та захисниць. Молимось за всіх тих, хто зі зброєю в руках боронить нашу землю. Захисти тих, хто захищає нас, та дай сили тим, хто віддає свої сили заради нашого спасіння. Благослови, Господи, кожну бригаду та кожний підрозділ. Нехай Твої янголи рухаються, нехай Твій дух зміцнює наших героїв. Молимось також за всіх волонтерів, просимо Тебе за військових капеланів, медиків, психологів, за кожного, хто працює ради перемоги та ради справедливого миру. Благослови. Молимось за поранених і просимо, торкнись своїм духом та зціли поранених. Молимось за полонених, нехай всі полонені повертаються додому живими. Молимось за зниклих безвісті, нехай вони будуть знайдені. Молимось за президента нашої країни, за перемовини, Господи, яви дива, Господи, дай мудрість та зупини цю кляту війну. Господи, ми віримо, що Ти це вже робиш, і ми всі разом проголошуємо мир Україні, мир Україні, мир Україні. В ім'я Ісуса Христа ми молились. Амінь та амінь. Да буде так. Нехай так буде, друзі. Віримо, молимось, тримаємось. Помолюся вас і скажу оголошення. 1 березня у нас буде служіння звільнення, а сьогодні, друзі, ми з вами помолимось за наших близьких, за наших рідних. І Біблія каже, спасешся ти і весь твій дім. Спасешся ти і весь твій дім. Це обітниця Божа. Що нам треба робити, щоб наші близькі та рідні були спасені? Перше, це усердно молитися. Це дуже важливо. Коли ми молимося, ангели рухаються. І наше серце змінюється відносно наших близьких. Друге, що треба робити, друзі, це жити благочестиво, являти Христа нашим рідним. Третє, це любити наших рідних та наших близьких, наш дім. Четверте, свідчити мудро.
І п'яте – чекати з терпінням, чекати, терпеть. Знаете, как написано в Библии, что для Бога один день, как тысячи дней. Буває, наші близькі спасаються сразу, буває, нужно чекати. Хтось чекає місяць, хтось 6 місяців, хтось рік, а хто все життя чекає, поки чоловік спасеться, діти спасуться. От, будемо з вами молитись, будемо з вами жити благочестиво, будемо з вами проявляти любов, свідчити і чекати з терпінням в ім'я Ісуса Христа. Молюсь за ваших рідних, за ваших близьких разом з вами в ім'я Ісуса, да будуть вони спасенні. І молюсь за вас, нехай Господь благословить кожного з вас, ваш день, ваші справи в ім'я Ісуса. Амінь. Люблю, побачимось з Богом.